Проблему перебування Володимира Зеленського на посаді президента України після двадцятого е, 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 Проблему перебування Володимира Зеленського на посаді президента мав би вирішити Конституційний суд, який би мав сказати своє вагоме слово з цієї проблеми, чи може Володимир Зеленський залишатися на посаді після завершення конституційного терміну його повноважень. Однак тут є, так би мовити, проблема, яка може стати просто нездоланною, і ми зараз про це поговоримо. Вітаю, товариство, мене звати Олександр Сирцов, це мій канал «Свіжої історії», канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є політичний експерт та колишній голова Комітету виборців України Олександр Черненко. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, а ця тема буде викликати багато і емоцій, і думок, е, обов'язково прокоментуйте е, цю тему, е, поставте вподобайку, підпишіться на канал, це, це дуже важливо. Ну і підтримайте донатом чи долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Отже, за Конституцією у Конституційному суді мало би працювати вісімнадцять суддів. Однак тут є навіть подвійна проблема. Найперше, п'ять посад з цих вісімнадцяти є вакантними, а крім того, голова Конституційний суд не має повноцінного керівника, оскільки Сергій Головатий є лише виконувачем обов'язків голови Конституційного суду. І для ухвалення рішення потрібно дві третини голосів суддів, тобто дванадцять. Теоретично можливо, однак на практиці, якщо не вдасться заповнити всі вакансії, то результативне рішення буде хіба що за практично одностайного голосування, що є вельми проблематично. Отже, моїм співрозмовником, нагадую, є екс-голова Комітету виборців України Олександр Черненко. Олександре, чи є це проблемою насправді?
Ну, <laughs> що вважати проблемою? <clears throat> Попри те, що дійсно Конституційний суд сьогодні не є а, заповнений, так, не є, е, немає передбачений е, повний склад, разом з тим, ну, кворум є, регламент є, є, і Конституційний суд міг би е, приймати рішення, принаймні розглядувати їх і так далі, і так далі. І тому що, ну, як орган, так, він є легітимний. Тут, тут питань немає. Інше питання, чому дійсно досі <clears throat> він не доукомплектований, хоча ми знаємо, недавно президент нарешті сформував відповідну комісію, і зараз ідуть співбесіди з кандидатами на, на посаду судді Конституційного суду. От, і принаймні там дві вакансії найближчим часом, я сподіваюся, будуть заповнені. Знову ж, що не заважає чисто юридично, з правової точки зору, сьогодні Конституційному суду е, працювати і приймати рішення. Е, інше питання – це вже питання е, політичне. Е, е, на жаль, е, Конституційний суд завжди е, був, е, скажімо так, е, таким власним, власною такою ціллю для політиків, для влади, для того, щоб через його рішення, ну, там, протягувати або легалізувати певні свої політичні інтереси. Там можна згадати е, рішення Конституційного суду там ще з часів Кучми, коли е, суд сказав, що е, другий термін президентства Кучми насправді не другий, а перший. Це, ну, найбільше, мабуть, така ганьба Конституційного суду. Але й були інші суперечливі рішення, якраз які виходять з того, ну, що Конституція не може передбачити всіх нюансів. Так? У нас хороша Конституція, вона визнана однією з найкращих в світі, але а, в країні, в якій постійно відбуваються революції, так, війна, безперечно, виникає дуже багато речей, які так чи інакше ця Конституція, ну, не могла регулювати, передбачувати або регулює дуже в загальних рисах. Так? А виникає тисячу нюансів, і, власне, якраз Конституційний суд покликаний тлумачити Конституцію в тих е, моментах, коли, ну, немає чіткої, однозначної відповіді, і Конституція не дає. Відповідно, цим завжди користувались політики і, ну, намагаючись якимось чином повпливати на Конституційний суд. Те, що сьогодні Конституційний суд не має повного складу, не має повноцінного голови, але є лише виконуючі обов'язки, це якраз теж наслідок спроб адміністрації Зеленського, а, ну, скажімо так, впливати на цей суд, на його рішення, а там, де не можна вплинути, ну, там просто його зробити, ну, не, не зовсім дієздатним, хоча, повторюсь, з точки зору юридичної, він, він може приймати рішення, може розглядати подання, і тут, тут жодних проблем немає.
Але ще одне питання, оскільки повноваження Зеленського завершуються у травні двадцятого числа, а відповідно постає питання про дедлайн, до якого числа мають бути заповнені вакансії у Конституційному суді, щоб так рішення було по можливості, ну, гарантовано, і до якого числа має бути ухвалено оце, оце рішення щодо повноважень Володимира Зеленського? Чи це до двадцятого травня, чи трошки раніше, все-таки там ще плюс е, чи мінус кілька днів там?
Дивіться, ми говоримо про формально, формально, повторюся, не фактично, про невзаємопов'язані речі. Конституційний суд хоч сьогодні там, чи найближчим часом може прийняти рішення, але, по-перше, немає відповідного подання. Конституційний суд не може приймати рішення просто, <laughs> чому він захотів. Сьогодні немає подання ні, ні від президента, ні від там депутатів щодо е, тлумачення певних статей Конституції, які регулюють е, продовження чи закінчення повноважень президента е, в умовах воєнного стану. Тому ми зараз говоримо виключно про якісь теоретичні речі. Е, повторюсь, якби було ось таке подання, Конституційний суд міг його розглядати без проблем, навіть тому що, повторюсь, він сьогодні є легітимним абсолютно органом, хоч і не до кінця заповненим. Відповідно, навіть якщо будуть заповнені вакансії в Конституційному суді, а не буде відповідного подання, він просто не буде предмету для розгляду. Тут питання не термінів, не дат, а, а просто відсутності, відсутності е, ну, подання, от і все. А якщо буде подання, то Конституційному суду ніщо не заважає його <laughs> розглянути вже. Знову ж таки, законодавство не передбачає жодних там термінів, так, коли, до якого, як, це, це виключно е, сам ка ес має вирішувати, коли, що і як, і скільки йому розглядати. І це може бути як до двадцятого травня, так і після, але, повторюсь, виключно у разі відповідного подання. Сьогодні всі ці розмови, вони, ну, вони дуже теоретичні. І було б дуже добре, от ми дійсно, ми останнім, буквально вчора, да, з'явилась е, правова позиція Це Ве Ка. А це, це була відповідь на запит журналістів. Тобто е, це Центральна виборча комісія, вона не має жодних прав, так, і жодних повноважень тлумачити Конституцію, але як певний орган вона може е, висловлювати свою правову позицію. Це жодним чином не, ну, не є такою догмою, да, не є законом, не є тлумаченням Конституції, це просто позиція Це Ве Ка, де вони, як на мене, дуже логічно і ґрунтовно пояснили, ну, чому, скажімо так, питання легітимності Зеленського після двадцятого травня, воно, ну, скажімо так, це питання не те, про що говорити, тому що є певні статті Конституції і статті законодавства, які е, е, кажуть про те, що він надалі залишається легім, <clears throat> легітимним президентом. Але це, скажімо так, я як юрист, ну не юрист, скажімо так, а як, як, як правовий експерт, і Ц В К вони можуть е, висловлювати свої позиції, обґрунтовувати, але це, це е, виключно їх позиція, так? А рішення Конституційного суду це є офіційним тлумаченням Конституції, фактично це є як, ну, доповнення Конституції, так? І воно несе за собою чіткі правові наслідки, на відміну від там експертних думок певних органів чи, чи, чи певних юристів. Тому нам би дуже добре, щоб зняти всі ці інсинуації раз і назавжди, так, отримати рішення Конституційного суду, яке б сказало, що так, Зеленський після двадцятого травня залишається легітимним президентом, посилаючись, а там є, в принципі, достатньо правового обґрунтування цієї тези. Але е, чому не президент, не Верховна Рада не роблять такого подання, я не знаю. Це би зняло всі питання там раз і назавжди.
Олександр, а скільки депутатів мінімально потрібно для такого подання? Тобто, чи може це, наприклад, якщо не більшість, то опозиція від себе подати?
Там, там здається, сорок п'ять депутатів. Е, відповідно, опозиція сьогодні стільки не нараховує, да, якщо там брати Європейську солідарність, навіть якщо до них сорок п'ять депутатів можуть ініціювати подання до Конституційного суду.
Тобто це без «Слуги народу» ніяк не обійдеться.
Так. Ну, я думаю, вони насамперед в тому зацікавлені. Єдине, ну, можливо, вони не впевнені в рішенні Конституційного суду, я не знаю. От, можливо, це, це якби питання не до мене, але я думаю, що, ну, таке подання, воно, воно вирішило раз і назавжди всі ці дискусії, які, ну, як на мене, вони, вони не є продуктивні, але дійсно потрібно. Тут навіть не питання, знаєте, там, ну, там українського суспільства, так, все-таки тут є певний консенсус, я бачу, і влади, і опозиції, є там офіційні заяви і Європейської солідарності, інших фракцій, що в умовах воєнного стану вибори неможливі, і так далі, і так далі. Але ми розуміємо, що Росія і їхні агенти е, в західних країнах, так, і тут можна говорити про трампійське крило республіканської партії, е, скажімо, тему сумнівності, легітимності Зеленського після двадцятого числа вони будуть піднімати. Е, щоб, наприклад, ну, е, скажімо так, аргументувати, чому ми не допомагаємо Україні. Так, от Трамп скаже, бо там його прихильники, ми не хочемо допомагати Україні, вони вже це кажуть. Це не є там офіційною позицією Сполучених Штатів чи навіть Республіканської партії, але окремі сенатори там чи конгресмени з трампійського крила, вони заявляють, чому ми маємо допомагати Україні, у них є проблеми там з легітимністю президента і так далі, і так далі. Тобто це, це не є офіційні заяви, це є заяви там певних політиків, але е, якби було рішення Конституційного суду, безперечно, е, ну, скажімо так, до, до, легше би було е, відбивати ці заяви і казати, це все в рамках української конституції, українського законодавства, в нас є війна, так і так, принцип безперервності влади. Тому, а сьогодні, ну, до, скажімо так, кожен, кожен, скажімо, там, експерт може викрутити цю ситуацію на свій лад. Повторюсь, я не бачу, щоб в Україні, крім, крім теж певних таких там проросійських або інших там політиків чи, чи рухів, ну, ставив під сумність, під сумнів легітимність Зеленського. Тому що, але, на, на жаль, спекуляції довкола цього продовжуються.
Добре, якщо до двадцятого травня, перепрошую, щось мене заїдає, не буде ухвалено рішення, що буде наступного дня? Тобто які наслідки?
Та нічого, нічого не буде, я думаю, Зеленський продовжить виконувати обов'язки президента. Дивіться, щоб відбулися вибори, щоб відбулися вибори, а їх має оголосити Верховна Рада. А в умовах закон про закон і Конституція говорить, що Верховна Рада має оголосити, якщо є воєнний стан, вибори не пізніше, чим через місяць після припинення дії воєнного стану. Відповідно, поки в нас вибори не оголошені, вони не будуть. Тобто всі розмови про те, що, наприклад, там виконувати обов'язки президента буде голова Верховної Ради, вони теж не витримують критики, бо а, е, в Конституції записано, що виконувати обов'язки президента голова Верховної Ради е, виконує у випадку дострокових, дострокового припинення повноважень президента. Є вичерпний перелік дострокового припинення повноважень президента, це там смерть, заява, там, з, ну, власна заява за власним бажанням, визнання там через стан здоров'я, але там теж не через рішення Верховної Ради. І, тобто, і все, лише тоді може Коли, от як було там в випадку з Януковича, коли президент виконував, виконував свої повноваження і раптом перестав. Тобто чи через низку обставин, там в Януковича це була втеча, все інше. Тут же Зеленський не припиняє виконувати свої повноваження, він залишається на своїй посаді. І це не лише право, це і обов'язок президента, до речі, виконувати свої повноваження, а виходячи з принципу безперервності влади, він має їх виконувати до того моменту, поки не набуде повноважень обраний президент. От і все. Тому нічого після двадцятого числа не зміниться. Ну, крім окремих заяв, повторюсь, які, безперечно, розганятиме Росія щодо того,